Новини Батька Бандери.
Доброго дня, любі друзі! В ефірі новини Батька Бандери. Та сьогодні, в такий величний день, як День матері, ми підготували для вас сюжети не лише за 10 березня, а й за 8. І так, у мене є 15 секунд, щоб розповісти вам про інші свята, які святкуються 10 березня, а саме День дієтолога, День булочок з корицею, День упакування обіду, День прикрашання могил, День дізнайся, що означає твоє ім'я, День крутизни, День волинщика та все.
The girl them skill arty. Sean da Paul, some give it up, some give it up, some give it up to our girls. 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Sean da Paul say, well, I'm on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa you can.
А що ж таке мама, ми дізнаємося прямо зараз. Ну і хто буде мамою? Не я.
І не я.
Я теж не буду. На!
Oompa, loompa, dumpity doo. I've got a tragic tale for you. Oompa, loompa, dumpity dee. If you are wise, you'll listen.
Через відміну 8 березня команда новин Батька Бандери була дуже збентежена та засмучена. Проте ми все ж вирішили підготувати вам сюжет про те, як інші люди реагують на відміну цього свята.
8 березня відмінили. О!
Хлопчики, я дома. А ви чого не прибираєте?
8 березня відмінили.
It's we.
Спеціально для вас ми викликали незалежного експерта, який дуже хоче висловити свої побажання жінкам.
Бажаю вам всім, жінкам, залишатися такими ніжними, такими красивими, такими жіночними. Та не забувайте, не забувайте, що слухати своїх чоловіків ви повинні завжди. І ще один момент, який забувають всі жінки. Жіноча енергія. Штани з вас роблять чоловіка, а ви жінка. Пам'ятайте це. Тому любіть своїх чоловіків, шануйте їх і дайте чоловіку бути справжнім чоловіком, а жінці бути справжньою жінкою.
Ти що мелиш, гівнюк? Прибирати бігом! Понаснімаю своїх відео! Жіночки, любі, я бажаю вам всім бути шикарними, класними, такими, як ви хочете, і не слухати таких придурків! Гарного вам дня та всього життя! А зараз ми перервемося на рекламу.
А зараз найкрутіші привітання. Вітаю з Днем матері найкрутішу мати. Бажаю, щоб білизну прала машинка, щоб їжу готувала мультиварка, щоб від пилу позбавлявся пилосос, щоб інтернет давав слушні і потрібні поради, а ти залишалася люблячою і коханою мамонькою, привітною хазяїнкою і доброю панькою. Вітаю з Днем матері від чистого серця! Побажати хочу нервів, як сталеві канати, невичерпних сил, щоб і в палаючу хату, і коня на скаку. Бажаю слухняних і люблячих дітей, які завжди будуть мамулечку ляпулечку любити і цілувати. Вітаю з Днем матері і хочу побажати, щоб серце билося в ритмі щастя без корвалолу і валер'янки, щоб голова була сповнена свіжих ідей і чудових задумів, щоб руки не для нудьги і творили разом з дітьми шедеври, щоб у сім'ї маму любили, цінували і радували кожну мить. Вітаю всіх матерів з професійним святом! Нехай ваша робота цінується і добре оплачується посмішками, увагою і підтримкою. Усмішок, уваги й тепла. Матусі, ви прекрасні і казково необхідні. Ви наші палички-виручалочки. Будьте з нами вічно!
Вітаю з Днем матері та побажати хочу, щоб нерви не іскрились, щоб око не смикалось, щоб діти мамою пишалися, щоб мозок від напруги не торкнулися. Бажаю бути мамою душкою, надійним порадником і доброю подружкою.
Відійдіть далі. Це, ну, це неправильно. Майте це достатньо. Це наша гірка. Ви не розумієте? Відійдіть далі.
Хочете схуднути? Набридли зайві кілограми? У нас є для вас рішення. Європейська громадянська організація знайшла для вас рішення. Жінка, сидячи вдома з дитиною, наматує кожен день 40 кілометрів. Ми пропонуємо це для вас. Ми готові видати вам дітей. Ми готові видати вам місця. Ми готові видати вам кросівки.
А чоловікам що робити?
Ну, може, Нобелівську премію получать, якщо прям вийде. А зараз ми вам покажемо, як святкують любі свята подружжя, яким більше 10 років. Який сьогодні день?
Всесвітній день жінок. Де карман?
Кожну другу неділю березня у Львові традиційно проводилися концерти на честь матерів та жінок. Проте радянська влада їх відмінила. Але ми, Новини Батька Бандери, для вас вирішили їх відновити. Насолоджуйтесь.
Ця пісня для вас. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't.
Доброго дня, любі глядачі! Сьогодні Новини Батька Бандери приїхали заради вас на консиліум науковців, де ми дізнаємося та покажемо вам найкращі подарунки, на думку наших експертів, на 8 березня. На День матері. 8 березня відмінили. Давайте я представлю вам наших експертів. І так, Дмитро Васильович.
Визнаний дієтолог та гастроентеролог, експерт у галузі дослідження впливу сніданків та ранкової кави у ліжко на подружні стосунки. Наталя Казимирівна, шлюбна психологиня, експертка галузі досліджень впливу відпусток за чужий кошт на благополуччя сім'ї. Ельвіра Дмитрівна, лівий диванний експерт, якого ми підібрали на вулиці. Каріна Дмитрівна, кулінарна експертка, автор дисертації «1001 причина, чому макарун найкращий десерт». Арсеній, історик, автор дисертації «Історія від душі». Також з нами сьогодні мала бути Катерина Чабан, представниця та дослідниця відьом. Та, на жаль, через погодні умови у неї зламалась мітла в торнадо. Також з нами мав бути чудовий та величний культуролог Михайло Сокиркін, та його терміново викликали на концерт Ідзі. Дорогі експерти, розкажіть нам, будь ласка, які, на вашу думку, найкращий подарунок для Дня матері?
До Дня матері найкраще це троянди.
Ну, що я хочу сказати? Мій колега, звісно, десь правий. Але я вважаю, що найкращим подарунком до Дня матері будуть прикраси. Безперечно, прикраси мають бути різними для жінки, але ще надзвичайно тісний шлюб може бути, якщо час від часу чоловік жінці дарує дуже гарні брилянти. Вони яскраві, від жінки відразу від брилянтів очі сяють, вона щаслива. Тому я вважаю, що кращими будуть все-таки брилянти.
Я, звичайно, погоджуюсь з вами, але як вже довели багато досліджень, що десерти підвищують емоційний стан, роблять його краще, знижують рівень стресу. Тому
Шановна колего, я розумію, десерти це важливо, але наш дієтолог мав би сказати.
Десерти портять фігуру.
Десерти мають багато привілегій, ви не розумієте. Це має все.
Десерти портять фігуру.
А ось брильянти фігуру точно не портять.
А брильянти портять фігуру.
Брильянти портять кошельки.
Да, кошельок. Ну для чого ж тоді чоловікові ходити на роботу? Для чого ж заробляти ті кошти? Для того, щоб радувати жінку.
Десерти не коштують стільки.
Портять фігуру.
Портять фігуру ваші квіти. Якби ви не використовували ваші квіти так, як вам не треба, то вас зараз приб'ють.
Щоб сказати, що ви всі не праві.
Хто сказав, що я не права?
Тому що найкращий подарунок на будь-яке свято — це шашличок з лавашиком.
Десерти портять фігуру.
Давайте ми викинемо їх, вони мене вже замучили. Ці диванні експерти, вони не шарять взагалі. Це що таке?
Я дякую всім нашим експертам за їхню експертну думку. Та я думаю, ви самі розберетесь. Дякую. Особисто я та вся команда новин Батька Бандери хочемо вас привітати зі святами, якими би вони не були, навіть якщо їх відмінили. Але якщо вони приносять вам щастя, ми вас вітаємо, ми вас любимо і ми вас... Що те не нравиться, Міша? Ти потім це все подріжеш, тому що це твої проблеми.
Пауза.
Бэкстейдж тоже надо.
Да. Хорошо. Доброго дня, любі глядачі. Почекай, що я мала казати? Я вивчила вас всіх. А що я мала казати?
Зібрались на консиліум наукової спільноти щодо питання.
Сьогодні нове.
Найкраще це квіти.
Мали бути троянди, лишилися тільки нарциси. Дякую.
Вони ще запороли.
Так і лишаємо.
Ребята, ви що?
Я не знаю, як це.
У нас дискусія.
Вообще.
Я чуть
Ти доводиш свою точку зору, тебе точка зору інша.
Ти захищаєш прикраси, молодець.
Я прикраси забула. На, тримай.
Вона так швидко стала, що ти подарував їй троянду, ці нарциси, що вона аж...
А щас, щас минуту тишини і заново.
Ти не зможеш підрізати, мені по новій треба це все говорити.
Зможу.
Ну, Значить, нам сейчас надо минуту тишини і заново.
Зможеш?
з питання.
Так, давай, минута тишини.
З питання.
Да.
Хорошо. Я думаю, хватить.
А, та що це такое? Мовчи. Відчуття, що нього засос.
Молодець. Ну, типа, да.
Типа помада.
То що?
Добре, що не фіолетовий.
Так.
Тебе на зубах помада.
Дякую.
Все, тихенько, всі сіли з кам'яними лицями.
Такі-то, такі-то там привілегії, там не знаю що. І ти не дав доказати Каріні, що мама має сказати.
Давай.
Прикраси мають набагато важливіший та
Яскравіший вплив.
яскравіший вплив.
Ти теж забула свій текст, тому що вона його три рази зачитала, але ніхто не слухав.
Давай, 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 давай.
То мають набагато важливіший. Ви можете
Сидиш.
Початку початку.
аргументувати свою точку зору.
Включіть максимально формальний стиль, folks. Ви що там взагалі не в ролі. Це я можу собі так дозволити.
Да, ви ж науковці. У вас різні думки, ви розумієте, ви
Мене з вулиці запросили.
Ви определіться, я актер чи я науковець?
сваритесь.
Ти граєш науковця.
Текст мені, пожалуйста. Мені сказали сказати, що краще.
Тому я вважаю, що кращими будуть все-таки брильянти.
Я, звичайно, погоджуюсь з вами, але якби ви не використовували ваші квіти так, як вам не треба, то вас зараз приб'ють.
Ви все похерили.
Далі поїхали.
Може, ви дасте мені момент тиші?
Тиша, поїхали.
Да.
Понімаєте, як мені тяжко зніматись з ними? О, Боже, мені плохо.
Я поняла.
Давай. Ось сьогодні день.
День все. День, коли я швякаю ніхуя.
Ні, ну, чвякать хуй світе, ти що?
Хватит швякай! Тебе за это денег никто не даст!
Я вже поняв. Боже, простите.
Просто то бувай, бо я прийшов після Бухіча.
Давайте.
Так пташки як там співає.
Все, давай.
Який сьогодні день?
Всесвітній день жінок. Присвоїв чуть-чуть собі.
Тоже жінка. Оператор теж хоче.
Оператор обойдется.
Оператор зараз всі забере.
Це ж мій муж.
Все, давай. Lights, camera, action.
Б'єш і кажеш, нашу клумби знов на цвинтарі рози брав.
Включи, будь ласка, камеру. Камера вімкнула, просто перед цим.
Серйозно? Ага.
Я думаю, виключив. Так, ладно.
Я думала, зараз він підійде біля камери і тако.
Сону! Я сказала.
Може, да, давайте я зараз ще по-нормальному запишу, га?
Нет.
Окей, ладно.
Все, хватит. Нас не видно було просто.
Да ща я поверну, давай.
Мінус. Новини Батька Бандери, ми дружній канал, ми супер-пупер.
Я показую, які в нас прекрасні значочки, які нам вишили спеціально на замовлення оця от людина. Це реклама.
Якщо що, звертайтеся, я не тільки таке робити вмію.
Хороше, якісні роботи, є стажування, є опит, є попит.
Досвід роботи вже маю більше 3 років.
Досвід попиту маєш вже більше 18.
Smooth operator! Ви ж пам'ятаєте, як я...
Чека, день крутизни, день букви Е. Ц, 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 Ц. Ц, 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 Ц.
І наших.
А тепер верни.
Що ми вам покажемо? Ні в чому ми вам не покажемо. Ідіть отсюда. Ставиш цю музику?
Яку?
Там, де там було, короче, в цій рекламі тин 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 тин. Ставиш? Зачем я це знімаю? Потом на мене гра компромата.
Окей.
Спасибо.
7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3, 7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3. Tanzen!
Weiter, weiter. Ich liebe. 7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3, 7.